Доброго дня, шановні підписчики і глядачі каналу «Село-ти моя доля». Сьогодні хочу показати вам деякі свої давнішні поробки, бо тому що я останнім часом нічого не робив, не викладав. Але є деякі механізми, які я зробив раніше. Хочу вам показати. Наприклад, от свердлильний станок із дрельки. Дуже просто і, наприклад, десь відкриваєш, відкручуєш одне і все, і дрелькою користуєшся як дрелькою. А тут станок отакий простий, стоїть швелер в мене. Він алюмінієвий, правда, на плиті металевій. І зроблено їх два, це для підйому і опускання станіни вверх-вниз. І ставиться дрелька. Дрелька Bosch в мене, вона вже старенька, але працює ще. От і все. Вигодно й добре. Ще є такий, наприклад, в мене заточний станок я зробив для заточки цепів. Він виготовлений із шліфувальної машинки, взяв. Ручна шліфувальна машинка була, зняв з столика і поставив круга від болгарки. Тут зробив, вона підпружинена, зроблена на шарнірах на ігольчатих подшипниках із хрестовини. Обрізав, і воно не має, щоб не мало люфту. Головка зроблена із труби з карданої від газона. Вона повертається на 30 градусів в одну чи в другу сторону. Фіксується от такими, можна на болтику штирком. Сюди чи туди. От в мене стара цепь, я зараз покажу. Тут фіксатор є, піджимає. Коли потягуєш і фіксується, зажимають губки цепа, щоб не того. Наприклад, притягнув, зафіксував і Працює він непогано, я ним користуюся вже роки 4. Зарекомендував себе хорошо. Ось такий він має вид звідси, з правої, з лівої сторони. Знизу є болти ограничення для скільки, щоб не прорізати цеп. І також я маю ще зробив болгарку. Велика болгарка в мене, зробив на стаціонар, тому що вона важка в руках нею користуватися. Тут вона на шарнірі теж. Це з рульового, по-моєму, де поворот, як вона називається, не пам'ятаю, з Жигуля. Там резинові такі втулки. І воно, зараз покажу, як він теж працює. Вона має великі обороти, але тут мені обороти не регулюються, вони постійні. Но вона важка, тому що вона 2 кіловатна. І от, ну, десь щось масивне можна і в руках різати, я знімаю і того. Ну, ще що можу показати? Ще є станок, який я зробив токарний. Він був, виготовляв його як точіння по металу. Тут бабка, все стоїть із станка токарного.
Патрон. Але оскільки я зробив слаба станіна, слабенька, має вібрацію, і в мене був стояв тут супорт, і він вібрирує і ламає різці. В общем, одним словом, треба для точіння по металу треба масивну раму робити. А так я ним точив дерево. По дереву він хороший. Обороти я міняю, там в мене є шківки, набор шківків, більші, менші обороти. Це корпус із блок від мотора УД-2. Був старий, я розібрав і оставив там колінвал стоїть, як на подшипниках. Я б до нього вчепив просто патрона і хорошо, немає ні шату, ні люфту. Ось такі в мене поділки. Так що, якщо хто бажає, може такі собі зробити. Вигодне діло. Ну і так що, будь ласка, працюйте хто. Ну, мабуть, і все. До нових зустрічей. Всього найкращого.